Поміряємо вітерець. Славнозвісна Ворзельська Уварівка.
Блін.
Але рюкзачки спеціальні маленькі у нас вже є, в принципі.
Так. В мене.
Я ні, ні на що не натякаю. Привіт. Ось воно, ось воно щастя. Хе-хе-хе. Ще й гаряча, кайф. Фух. Вже майже, майже. Дуже довгий підйом. О, от в таких місцях доводиться проїздити, якщо це так можна назвати. Отак весело і бадьоро починається наша сьогоднішня катка. Тут чудовий спуск, <laughs> ідеально підходить для того, щоб знімати подібні речі. Е, їдемо. Погода сьогодні якась дуже дивна, дуже волого. Е, ну, хоча б сонце не шкварить, а то вже добре. Далі буде. Тут зараз дуже-дуже серйозний вітер. І його дуже-дуже добре чутно моїми вухами. Роблю тест того, як Dead Cat на D J I Mic Mini справляється з вітром. Реально прям цікаво. Ага. Вітерець. Поміряємо вітерець. п'ять метрів на секунду. шість, ага. Він десь з десятої години. Це ми їдемо двадцять два кілометри на годину. Окей, окей, я сьогодні буду робити багато таких замірів. Абдоцентр. Того, хто це писав, мабуть, був закладений ніс. Одна з причин, чому ми так любимо Ворзель, це те, що він є фактично температурним сховком. Тут дуже багато зелені і вулички відносно ізольовані. І через це влітку, коли дуже сильна спека, наприклад, як сьогодні, коли е, дуже вологе повітря, температура десь під двадцять сім, я думаю, двадцять вісім. Коротше кажучи, їхати асфальтом дуже важко. В Ворзелі якимось магічним дивом градусів на два-три завжди прохолодніше. І тому ми тут банально дихаємо.
Я би сказав, що більше, ніж на два-три, це десь градусів п'ять, можливо п'ять-сім, бо перепад, коли в'їжджаєш в місто, дуже ощутимий.
Не, ну слухай, я ж можу і отак зробити.
Ану.
Ну, правда, треба певний час, поки охолоне сам датчик. Але видно, що температура прям різко падає. Була двадцять вісім, зараз двадцять шість і три.
Так, аби... А, ей ти. Аби мене ніхто не вбив на цьому перехресті. Ні, не вбили, добре. двадцять п'ять і шість. двадцять п'ять і шість, слухай, на три з чимось градуси.
Е, від'їдемо від залізниці, отам десь змірнемо на виїзді.
Мірнем, мірнем.
От мені цікаво, бо там якраз така місцевість репрезентативна більш, ніж тут.
Окей. Ось тут нас чекає просто топовий допінг. Святе місце. Хе-хе. Cheers! Ось навіщо треба їздити в Ворзель. Морозиво. Це манго і лісові ягоди.
Хм, має бути цікаво.
Заряджаємось. Далі буде цікаво. Можливо, навіть зможемо зафільмувати дорогу мужності.
Я дуже сподіваюся, ми маємо до неї по-любому доїхати.
Там буде страшно, я покажу. Поки їмо морозиво, звернули увагу на те, наскільки шістсот п'ятдесят бі колесо менше від колеса сімсот сі. Ще, здавалось би, всього лиш півтора дюйми. А, <laughs> виглядає, наче, ну, наче один велосипед дитячий, а другий прям, прям дуже великий. Дивна штука. Славнозвісна Ворзельська Уварівка.
Блін.
Теж одне з чудових місць. Насправді, воно нас, ну, десь раз на сезон <laughs> точно дістає, і ми просто перестаємо сюди їздити. Але цього на даний момент ще не відбулося. Тому можна кататись з задоволенням. Тут доволі небезпечний поворот. Обережно. Дякую. Там ще один такий самий. <laughs> Отак от. Так і їздимо. Блін, починається дощик. Це мене трошки лякає, але не дуже сильно. Ми їдемо і обговорюємо прогноз погоди сьогоднішній. Pirate Weather обіцяв дощик пів на третю. При-, приблизно так воно і відбулося, але дощик дуже маленький. А от всі інші сервіси Apple Weather, Weather Underground і Windy казали, що сьогодні має валити після восьмої, валити як треба, з грозою. Тому <laughs> наша задача сьогодні встигнуть катнуть до того часу, бо інакше доведеться плить, а наші велосипеди погано трансформуються в катамарани. Тому будемо потрошку прискорюватись. Чудовий лісочок. Якщо я правильно прочитав, то це заповідник Ворзельський Борщагівський. Що б це не означало, бо до Борщагівки тут скільки? Кілометрів п'ятнадцять-двадцять? Схералі тут Борщагівка.
А це може бути якесь борщагівське лісове господарство, там, це ж чи садово-паркове, скоріш всього, що.
А, може бути.
А це їхня територія, так що тут.
Ех, а тут вже смердить.
Так, а, повертаємо.
Ага. Окей.
Ми думаємо, що тут багато красивої кукурудзи.
Але вона ще не поспівша, і тому треба виждати певний час.
Але рюкзачки спеціальні маленькі у нас вже є, в принципі.
Так, <laughs> в мене...
Я ні, ні на що не натякаю.
Ні.
Ні. Будемо потрошку їхати далі.
Ага, але...
Дорога крізь соняхи на полі вивела нас на цікавий хутор. Хутір, точніше, який Фіо знає. А я не знаю, тому вирішили сюди заскочити. Скільки ти кажеш, тут дванадцять хатів?
Це я оцінював по супутниковим знімкам, тому я побачив десь близько дванадцяти хат. По факту, ну, зараз будемо бачити, але хати жилі, є зовсім закинуті.
Wi-Fi он написано на автобусі.
Ну, дивися, тут у людей супутникові тарілки, і ось сюди видно цілком функціональні двори.
<laughs> Клас.
Люди живуть тут.
Так, так. Гарненькі доглянуті хати, гарненькі доглянуті паркани.
Але не з правої сторони. З правої сторони щось не дуже.
Чкалова. Чекай, так це ж формально ще Ворзель.
Я не знаю, ну він на відстані знаходиться.
Ну, я розумію, так.
Це, це окремий якийсь, мабуть, хутір все-таки.
Цікава локація, така доволі ізольована, затишна, маленьке село.
Вулиця Чкалова.
Я ж кажу, Чкалова, тобто це формально ще має бути Ворзель.
Ну, теоретично.
Це мені нагадує моє рідне село. Точніше, село, де народились, народився мій тато.
Ну, ось сюди, бач, зовсім закинуті хати, колодязь закинутий.
Угу.
Ой, які сливки гарні.
Треба буде зараз, повертаючись біля колодця, зняти бірол. Кукурудза, ні, будемо повертатись, там соняхи, там красиво. Ось, власне, і все, хутір закінчився. Будемо розвертатись. Привіт! <laughs> Клас. Абсо... Ні.
Ні, ми не ваш.
Ми можемо за вами вчепитись.
Добрий день.
Клас, доброго дня.
А далеко їдете? А. Та й нам трошки в іншу сторону.
Ми там вже були. Клас. Доброго дня.
Доброго дня.
Абсолютно несподівано для себе зустріли великий двіж.
Трошки пилючки наробили нам.
Так, але селфі я все одно в соняхах зроблю. От такі от селфі в соняхах. Купа велосипедистів. Дуже класне місце. Зараз будемо пробувати якось втікти. Let's go! Так, хитрий старий Фео знову, як завжди, поїхав першим. Дозвольте. А, давайте я справа.
Треба наздоганяти. Mon cher Гамлет.
Я...
<laughs> А. Ну, на півсліках тут саме задоволення їхати. Гарного дня.
Блін. Якесь дивне відчуття в велику. Сука, треба буде десь стати, да?
Відчуття того, як збільшилась кількість піску в велосипеді.
Передивитися. М?
Кажу, відчуття того, як збільшилась кількість піску в велосипеді.
Та ні, це вже не першу катку. Я щось таке дивне відчуття, наче мене якось трохи... В... А, як я туди з'їхав. Наче водить трохи, знаєш, якось так віляє.
Тю, дивно.
Перевіряв, люфта ніде вроді би немає. Колеса накачані.
Так, да- давай відвалимо цих чуваків і там же.
Ага. So, adios.
See ya, guys! Це, як би дивно це не звучало, садове товариство Івушка Садовая. Ми тут ніколи не були, але вирішили, що просто їздити асфальтом нас трошки втомлює. Тому увімкнули невеличкий exploration mode. До речі, тут обмеження швидкості п'ять кілометрів на годину, а ми їдемо двадцять шість. Так що ми злісні порушники <laughs> швидкісного режиму.
Населеного пункту.
А тут, до речі, я б не був сильно впевнений, що це населений пункт.
Ну, на мапі як мінімум виглядає як населений пункт. Це, знаєш, як...
А знак ти бачив на в'їзді?
Ну, це, це, скоріше всього, це з тих населених пунктів, які колись були маленькими селами чи хуторками, просто жирно обросли
Ну, сто відсотків, але ж...
Бачиш, оригінальний ще тут. Там по-моєму, по на ці береги.
Ага, от і мені здається, що ми заїхали в глухий кут. Але давай глянемо, може є там якась стежечка. О, тут є дорога. Правда, <laughs> це теж така цікава. Але якась є.
І я на це дуже сподіваюся. Але місця прикольні, слухай, от мати десь в такому місці дачу. Ага. Мати десь в якомусь подібному місці дачу, це прям прикольно. Який він молодець, я йому зовсім не заздрю. Хе-хе-хей! Так, а нам... Чекай, це отой самий ліс, де, де, де ми катались, під, де підйоми ми ще стрибали? Так. Блін, а мені так, так сподобалась та стежечка. Ну, добре, їдемо. Окей, окей. Ябадабаду! Вау! Ось цей підйомчик. Оп-оп-оп. Ясно, ясно, я згадав цей лісочок. Фух. Клас. Минулого разу, коли ми з Фео їхали цим лісом, Фео перечепився через каменюку і майже зробив сальто вперед. А я в'їхав в якесь гівно в прямому сенсі. От такий ліс. Але насправді тут дуже класно. І минулого разу ми тут затримались, здається, години на дві. Просто тупо їздили цим лісом, бо, ну, бо він крутий. Бо тут прикольно, дуже рекомендуємо. Я бачу. Аби не вбитись на цьому гравії. Блін, страшно, доведеться гальмувати перед поворотом. Oh my God! Так. Ну, подивимось. Ха-ха-ха. Тут я просто не пам'ятаю, куди їхати. Я не те, що не пам'ятаю, я не знаю, куди їхати. Хе-хе, кайф. Місце, яке ми тільки що проїхали, чомусь називається Садова Поляна. А не сад... А, лісова, точно, лісова поляна, а не галявина. І тільки що ми дійшли до висновку, що це пов'язано не з географічною локацією чи типом місцевості в лісі, як галявина. Ні, це пов'язано з процесом. Тобто це про накриття поляни в лісі. Фух. Починається цікавий спуск. Тьфу, спуск. Так, в нашому випадку це підйом. Гармін показує, що ще трошки треба повмирати. Буде вмирати. Фух. Ми це зробили. До десяти відсотків піднімався градієнт. І за умов такої вологості, як зараз, е, фактично відсутності вітру, то дуже важко дихати і підйоми даються важко. Але нічого, бздень. <laughs> Оп.
Широко відома локація, <laughs> особливо після історії з бігусами та С Б У. Українське село. Сьогодні нам сюди не потрібно, це я так заскочив. Але загалом ми тут періодично буваємо. І тут доволі смачно. Чудові краєвиди. Тропіки українського села. Ну, але нам назад. Дорога, з якої виїхала ця беха, у нас називається дорогою мужності. І не просто так. Треба бути по-справжньому сміливою людиною, щоб на будь-чому, що має колеса, сюди заїхати. В першу чергу це пов'язано з фантастичною якістю дорожнього покриття, а в другу з тим, що тут їдуть машини. О, ні! Дорогу зробили! Не знаю, чи всю?
Латки позалатували.
Навіть якщо так, якщо там немає ям по коліно, то це вже чудово.
Я щось не відчув, що щось якось дуже...
Глянь!
Ніфіга.
Хо-хо-хо! Здається, дорога мужності втрачає свою назву.
Не кажи гоп.
Згоден, згоден.
Ідемо далі.
Їдемо далі.
Бо це не...
Незважаючи на суттєві зміни, на те, що дуже багато ям тут залатали, залатали так, що ми з Фео все ще вважаємо її дорогою мужності. Сам вайб її нікуди не подівся. Її просто замазали, але замазали так якісно, що очікуємо її потужний камбек в кінці сезону. Але вже траса, асфальт. Наступна зупинка Бузова. Знімаю це відео для того, щоб перевірити, як мікрофон себе поводить в умовах доволі сильного зустрічного вітру і шуму від траси, якого тут теж, чесно кажучи, вистачає. Отакі чудові місця за Бузовою.
На під'їзді до Неграшів.
Красиво. І знову ж таки кукурудза.
Вона нас переслідує сьогодні.
Хе-хе-хе. Кукурудза і соняхи.
Маршрут.
Слухай, реально весь маршрут. Кукурудза та соняхи.
А, таке відчуття, начебто, знаєш, не в нас погані думки відносно неї, а в неї погані думки відносно нас.
Я на це не згоден, я одружений.
Ні, я не в тому. Падло, коли я поспію, а не знаєш, як ти мене спиздить. Типа такого, знаєш.
Блін, але ж краса насправді просто фантастична.
А ти вже думаєш про це? От, і, і ти розумієш, що ти вже не, не, не можеш відмовитися від цього.
І, і, і вже на айфоні робиш нагадування. Так-так, спіє, курва. <laughs>
Гіпнотизує тебе.
Щось в цьому є. Кайф. Чудовий приклад того, як можна підло користуватись силами свого друга. Фео розганяє для мене вітер. Я насолоджуюся практично відсутністю вітру, <laughs> але з іншого боку доводиться насолоджуватись спостеріганням сраки Фео в кадрі. <laughs> Ти дивись, не вбийся, блядь, кокетка. <laughs> Он туди ми їдемо. Зараз будемо лізти. Там буде доволі довгий, не найприємніший, але й не найгірший підйом. Зате там дуже-дуже красиво. Я спробую максимально зняти ці принади цієї сторони Київщини. Там реально кайфово. Добрий знак. Нам каже шість відсотків. Зараз перевіримо. Пропоную попити водички, поки ще можливо. Хух. Let's go check. От в такі чудові місця ми заїхали. Гора Кочур. Як, як би дивно це не звучало, але ми зараз на горі. Хоча я не пригадую, щоб у нас прям були гори-гори <laughs> у Київській області. Але тут дуже класно. Зараз спробуємо зробити кілька красивих кадрів. Один з найкрасивіших видів на Київщину, мабуть, який я взагалі знаю. Такий от топчик. Краса неймовірна. Я знімаю без утримання горизонту. Цікаво, чи вдасться потім стабілізувати це відео. Як каже нам фізика та географія, за кожним лютим підйомом нас чекає лютий спуск. І знову підйом. Знову шість відсотків, але це значно коротший. А ось така краса у Гнатівці. Клас. Це я проскочив перехрестя. Тепер чекаю Фео. Зараз нас дожене, будемо їхати далі. Село Гореничі, яке ми терпіти не можемо. Через те, що тут дуже вузька дорога, багато машин, погана якість дорожнього покриття і ще й дорога прочавлена фурами, тому нас зносить ліворуч під машини. Страшна ділянка, дуже-дуже дискомфортна. Завжди намагаємось її максимально швидко проїхати.
Нарешті ми очікуємо найважливішої винагороди, мабуть, за всю нашу сьогоднішню катку. <laughs> Те, чого я хотів всю дорогу і чим я Фео вже задовбав, мабуть. Сильно задовбав?
Ні.
Ні. Окей. Чекаємо на шаурму.
Погода більше.
Ми тут не одні. Добре, що встигли замовити. <laughs> Маркет-лідер все одно не дає мені покою. <laughs> Ти скажи мені, що це не прекрасно. Як на мене, це чудово. Це село Гореничі в самому центрі. Зараз, отам, от, я так розумію, це школа. Зараз за нею ми, коли поїмо, звалимо праворуч, там є об'їзна доріжка, і будемо вже потроху повертатись додому. Такі справи. Ось воно, ось воно щастя. Хе-хе-хе. Ще й гаряча, кайф. А ось наш читерний з'їзд. Він дозволяє практично тридцять, може тридцять п'ять відсотків Гореничів об'їхати. Тут прям приємно, майже немає машин. Їдемо з Фео і думаємо, як може бути, щоб такий скарб з шаурмою такої якості знаходився не в Ірпені, а в якихось Гореничах. Це прям обіда. Той рідкісний момент, коли ми Житомирку можемо проїхати на зелене світло, не зупиняючись. Магія! Є! Фу. Дорога відносно хто зна де. Ми знаємо, на який дуже-дуже крутий спуск ми їдемо. Але, як, як завжди, за все в цьому житті треба платити. А платити доведеться тим, що зараз починається довгий важкий підйом, якщо вірить Гарміну. Фух.
Нас щиро вітає місцева фауна.
Ага. Задовбала ця фауна. Так. Аби ж не глухий кут, я сподіваюся. Гармін думає, що я стрибну.
Кажись, щось повертає.
Треба, мабуть, все-таки його перевісити з цієї кришки сумки кудись. Фух. Вже майже-майже. Дуже довгий підйом. О, підйом виконано. п'ять хвилин їхали. Набір висоти тридцять сім метрів. Фух. Весело. Шукаємо тепер свою улюблену стежку для спуску. Фух. Славнозвісно, в вузьких колах траса сорок один сорок два. Фух, пісочок в кінці катки прям важко. Фух. Але нічого. Таким чином ми наближаємось до кульмінації нашого сьогоднішнього маршруту. Тому я готовий ще трошки постраждати. От в таких місцях доводиться проїздити, якщо це так можна назвати. Фух. Маса задоволення. <laughs> Here is my nemesis. Це дерево, якому доводиться кожного разу кланятись. А! Нічого, нічого. До мене вже є. А, тьфу, вже, вже їде прекрасна пилка. І скоро я цю трасу розчищу.
Комарів тут собі.
Ми зупинились погодувати комарів. Це нарешті та сама кульмінація нашого маршруту. Зараз звідси почнеться чудовий спуск. Ми його зазвичай намагаємось їхати мовчки на максимально можливій швидкості, бо він просто прекрасний. Тому ось зараз тут трошки передихнемо, погодуємо комарів і будемо летіти додому. Така історія. Ну що ж, починається той самий спуск, заради якого ми дерлись тут нагору, наче альпіністи. Кайф. Прям винагорода. <laughs> Ірпінь, місто кранів. Скоро, мабуть, вже не буде тут нашої заплави. Все це мальовниче, мальовниче щастя просто перетвориться на якусь наступну Троєщину, що насправді доволі активно відбувається. Шкода, але що ж зробиш? Трошки порушую правила, але не так сильно, як он Фіо. І знову набережна в нас точка рандеву. <laughs> О, Cannondale.
Ось і підходить до кінця наша сьогоднішня катка. Вже сімдесят сім кілометрів у мене, у Фіо, я думаю, десь сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Це було прекрасно, чудовий маршрут. Можна сказати, що в принципі і відпочили, і відкрили для себе щось нове. І взагалі топ.
Нагадали на старі дороги. Одну, як принаймні.
Пригадали.
Так, пригадали. Освіжили в пам'яті. Трішки, трішки відійшли від класичного маршруту, але пофігу.
Але воно було того варте, погодься.
<laughs> Так.
Це було прекрасно. Всім дякую за перегляд. Ще побачимось.